Усім привіт! З вами Анастасія Щира і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами частинкою активного життя нашого міста. От зараз ми знаходимося на події про велорух з учасниками Олімпійських ігор.
Про спорт майже не говорять. Тобто його, ну, я говорю, що навіть якщо ми не говоримо зараз про війну, у нас наш вид спорту взагалі не знають. Я думаю, головною проблемою також, що немає новин спорту, да.
Немає висвітлення цього соціальної якоїсь відповіді.
Не говорячи просто про нас, там талановитих атлетів, які виступали на Олімпійських іграх, а про те, що просто ніхто не говорить про спорт, його не показують там на телеканалах.
У нас в місті є такий Олександр, який, в принципі, активізував на даний час вело якусь тусовку, і останні місяці літа так точно, а можливо і раніше, був створений чат, і постійно кожні вихідні збираються люди і кудись їздять. Так само є Вадим, який вже більше як 2 роки тому, а то й 3, зробив біговий клуб, в якому я 2,5 роки вже також бігаю. На цю тему я би окремо хотіла зробити відос з тим досвідом, який, в принципі, з'явився за цей час. І, можливо, якісь такі короткі спічі людей, які також цим займаються. От. В цілому дуже круто, що місто розвивається, що є такі ініціативні люди, які збирають навколо себе команду, компанію, однодумців, створюють якийсь нетворкінг і розширюють, в принципі, якусь соціальну ланку в місті і взагалі в цьому всьому. От. Це супер круто, тому лайкос. Я лишу під відео в описі посилання на чати і велоклубу, і бігового клубу. І якщо вам буде цікаво, долучайтеся, приходьте, все на засадах друзів, <laughs> просто людей, ніхто нічого нікому не платить. Чисто ініціативна, класна штука з прикольними можливостями комунікацій, активного відпочинку і класного настрою. І ще морального <laughs> спокою. От.
Молоді України, щоб про нього більше чули, ним більше займалися.
Молоді тренери, щоб заохочувати дітей робити це більш цікавіше. Але саме спорт зараз також дуже багато залежить, щоб було цікаво, тому я просто вести тренування з
Да, повертаючись до тієї.
Йо, можна.
Отут.
Можна.
3, 4. Яма!
Звучить як Яна.
Є Да, теж був.
Дуже важко насмілитись вам сказати про <laughs> банку, в якій можна підтримати даний канал, на якому ви знаходитесь. А взагалі буду вдячна за лайк, коментар, поширення в будь-яких соцмережах, розповіді друзям і будь-якій можливості популяризації українського контенту. Я ще в пошуках своєї ланки, ніші, щоб було таке цікаве і глядачам вам, і також мені, і якусь цю створити синергію дуже би хотілося. От, тому лайк, коментар, підписка, репост. Будь-що на ваш розсуд, я буду дуже сильно вам вдячна. Ставте палець вгору, підписуйтесь на канал і нехай щастить. Всім па-па! Neighbor who I am. А так було б, звісно, гарніше зняти щось. А-а-а.